Калина Бульдонеж. Вітаю вас, друзі, справжні моменти життя з вами. Показую вам зараз калину Бульдонеж, яку показувала в одному з відео вам. Вона квітувала буйним квітом білим. Маргаритки, он бачимо, ще квітують, а калина Бульдонеж відквітувала. І що ми бачимо зараз, яка у нас картина? Гарні листочки, так? Такі дуболисті листочки, ось такі навіть великі. Дивіться, ось моя рука, так, на моїй руці ось так лежить цей листочок. І далі дивимося, щось листочки скрутилися. Тобто, як будь-яка калина, калина Бульдонеж потерпає також, бачимо, від попелиці. Попелиця її дуже любить. Бо у мене вдома є калина, три кущі. І я постійно її обробляю від попелиці. Зараз прослідкувала за цією калиною. І також бачу, що і калина Бульдонеж. Зараз я зайду з іншого боку на цю клумбу. Це я показую так, як воно йде начебто з висоти. А зараз я зайду ось туди, по ту сторону тротуарної доріжки. Я показувала вам, як вона отак одним масивом цілим квітла. Було дуже-дуже гарно. Я говорила, що я вам буду показувати відео про клумби від спочатку і до самого кінця, як відквітають, як себе ведуть рослини, який мають вигляд, для того, щоб ви могли зважитись, які рослини вам потрібні на ваших квітниках, які не потрібні. От зараз аналізуємо калину Бульдонеж. Листя, безперечно, залишилось дуже гарним. Нема чого сказати. На цей бік я перейшла, я попелиці тієї з того боку якось я побачила, чи там менше її обробили. А тут бачу, що ну, чи чистенько, так чи ні? Зараз ми з вами заглянемо. Так, яка хвороба тут є чи немає. Ось на цей листочок дивлюся. Ну, зверху начебто немає, так, попелиці. Не бачу я.
Отак, друзі, відквітувала калиночка. Дуже гарно, я вам говорила, що вона схожа на гортензію Анабель. Зараз я от зроблю висновок по гортензії Анабель і по калині Бульдонеж. Гортензія Анабель, вона також квітне такими ж квітами, точно, як і калина Бульдонеж. Ось я показувала туди ще нижче, зараз спущуся, тут подивлюся, наскільки її люблять шкідники. Чи то я тільки з того боку побачила, як ішла по клумбі, чи тут. Але бачимо, що її обробляли, і вона таки погризена. Як і будь-яка калина, ми бачимо, що і калина Бульдонеж страждає саме від таких захворювань. Дуже люблять її їсти. Вона смачненька і бульдонеж, не тільки така калина, яка дає червоні ягідки, а й така. Це я вам показую верхівки, верхівки, верхівки цієї калиноньки. Ось вона насаджена. Це біля одного будинку, прям великі клумби. Коли вона квітувала, я просто ходила і не могла налюбуватися квітуванням цієї калини. Кизильник той, що біля неї знаходився, я також вам показувала, можете подивитися попереднє відео. Він дуже-дуже квітував. От кизильник, я не можу сказати, що я була в захопленні від кизильника, а зараз до нього дуже-дуже придивляюсь. Дивіться, це минулорічні червоні ягідки. Це минулорічні ягідки. А тепер я хочу показати, скільки багато нав'язалося молодих. Тобто іще не осипались отам з-під низом минулорічні. Тут було все в квітах усипано на кизильнику. А тепер, ну, просто таке море, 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 море чи океан навіть ягідок. Ось минулорічні ягідки там ще під низом. А ці я вам буду показувати і кизильник пізніше. Для того, що, можливо, хтось, так як я, приглядається і до кизильника. Він, он, бачите, як спускається, тому що він такий ґрунтопокривний кизильник. Спускається він тут, якщо його не обмежувати, він скоро заплете. Але повернусь, друзі, до калини Бульдонеж. Вона посаджена саме таким масивом вподовж будинку. Це дуже гарно. І далі ми бачимо, що туди вона посаджена. Я знову піднімаюся біля цього ж будинку. Тобто тут масив, розумієте, що чим тут дуже гарно, що така калина, вона масивом посаджена з одного боку, ось з другого боку вона посаджена. Одна рослина, і це також приваблює. Посаджені такі дерева високі, і йде така калина. От вона схожа таки на Анабель, ця калина. О, підійшла ближче, дивіться, скільки попелиці. Ось я вам показую. Знайшла ось. Вона усіяна. Тобто її треба постійно обробляти. Якщо не обробляти, попелиці її повністю з'їдять. Я знаю, як у мене вдома, коли тільки прозівала, ось як отут, бачите, тут, мабуть, не добризкали її. Ну, попелиця старається так об'їдати калину Бульдонеж. Я зараз просто роздумую і роблю висновки. Я порівнювала калину Бульдонеж з гортензією Анабель. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, все ж таки, отаким масивом, тому що це було дуже-дуже гарно, отаким масивом білим, коли квітне, що краще посадити, калину Бульдонеж чи гортензію Анабель? Я визначаюся, хочу, щоб ви мені допомогли, бо я таки одну із клумб вдома хочу зробити одним масивом, так як отут. Мені сподобалося. Тобто не так, що насаджено багато-багато різних квітів. Я практикувала, коли було і багато-багато квітів насаджено, але все ж таки, ось оце також все калина йде таким великим. Це показую туди калина, а це сюди калина. Було дуже гарно. До речі, я ось побачила ягідки на ній. Ось. Далі я вам покажу, які тут ягідки будуть на калині Бульдонеж, якщо її садівники не обстрижуть. Можливо, далі не будуть. О, до речі, побачила квіточку ще. Ось вона.
От вона схожа на гортензію. Квіти схожі на гортензію. І ми бачимо, що поодинокі квіти я знайшла є. Я не дуже звертала увагу. Можливо, там, де я і ходила, також вони були. Зараз я трішечки загляну глибше, бо я не придавала значення цьому, просто побачила такі ягідки і вирішила все ж таки подивитися і зрозуміти. І знову бачу попелицю. Попелиця дуже-дуже любить. Гортензія Анабель, вона більш винослива, не так сильно люблять її жучки з паучками. А ось уже піднімаються такі рослини, також одним масивом далі тягнуться. Пізніше я вам і про них покажу і розкажу. Оце, друзі, калина Бульдонеж. Та калинонька, яка так гарно квітувала, я вам показувала, дуже багато переглядів було, дуже багатьом сподобалось. Дякую вам, що ви дивилися. І все ж таки ми з вами обговорюємо, що краще, гортензія Анабель чи калина Бульдонеж. Я вам всім дякую за увагу і бажаю мирних, гарних днів.